Russie terroriste! Solidarité avec l'Ukraine! Russie terroriste!
Слава Україні! Шановні українці і друзі України! Сьогодні вся, весь цивілізований світ став на стороні України. Кожен громадян, що себе вважає цивілізованою людиною, сьогодні став друг України. І це є завдяки вас, шановні друзі. Сьогодні ми є горді цього, що стоять захисники України, що Збройні сили нас хоробро так захищають. І завдяки підтримки наших союзників, завдяки проводу президента Макрона, завдяки проводу е, влади Франції, Франція нарешті стала провідною країною у підтримці, підтримці України. Я тут був з вами в дев'ятнадцятому році, коли приїжджали на нормандський саміт президент Зеленський, Путін, щоб знайти мир. І приїжджали, збирали а, провід Франції, Німеччини, щоб знайти мир. Бо тоді Європа ще думала, що це є можливо. Але сьогодні Росія відкрила всі карти свої. І ми знали, як українці і наші брати, поляки та інші з Східної Європи знали Росію, хто вони є. Але нарешті Франція, французи, німці, португальці всі побачили, хто це є Росія. І ми цього не можемо забути. І наша відповідальність, дорогі друзі, тут за кордоном є, щоб кожного дня пригадати франц... кожного француза, кожного німця, кожного американця, що Україна є у війні. Наша відповідальність бути тими послами, щоб світ не забув про Україну. Бо держави Не буде давати військову і економічну допомогу Україні, як громадяни цієї держави її не підтримують. Тому, дорогі друзі, це є наша відповідальність. Я як президент Світового конгресу українців, яка об'єднує і представляє інтереси двадцять мільйонів українців, і наші організації знаходяться у понад шістдесят п'ять країн світу. Це є сила. Ви є наша сила. Наша сила – це є український народ, український дух. Давайте дякуємо один одному за наш дух, за нашу роботу. Шановні українці і друзі України, ми всі переконані, і світ переконаний, наші союзники, наші, наші брати і сестри всюди у світі переконані, що Україна переможе. Питання є коли і за який кошт. І тому нам дуже сильно потрібно кожного дня виходити так, як ви виходите. Кожного дня пригадувати наших лідерів по світу, що вони мають сьогодні максимум дати підтримку Україні, щоб Україна перемогла. І, шановні друзі, ми, як українці поза кордоном, українці світу, наш обов'язок, щоб ніколи не опускати руки, щоб забезпечити, що постійно світ буде підтримувати Україну і щоб ви трималися єдині, сильні українці на багато покоління. Бо російський ворог нас швидко не покине. Ми його переможемо, обов'язково переможемо. Але так як нас нищив Сталін і Росія дев'яносто років тому голодомором, вони сьогодні знову старають нас замучити геноцидом. І ми цього не дозволимо. Вже ми сказали ні, ми вже виграли проти Росії і ми її переможемо у світі. І не забудьте, тримаємося Україні на довге покоління, бо російський ворог нас далі буде мучити. І поки Росія не знищиться, поки цей терористичний режим не знищиться, поки менталітет Росії не, не, не знищимо, цей фашистський менталітет, Україна все буде в небезпеці. Тому, дорогі друзі, це є наша відповідальність, щоб триматися українцями і забезпечити, щоб весь цивілізований світ тримався українцями. Щиро вам дякую. Бажаю вам успіхів і бажаємо українським Збройним силам великої перемоги. Слава Україні!